Ну, дивіться, ну, по-перше, наші друзі постійно на нас, ну, тиснуть в нормальному плані. Дивіться, те, що ми побачили, там яйця, куртки, там фірми, які там перераховували гроші і не отримували, там, що там, бронежилет, ну там багато чого було, там озброєння.
Угу.
Uh-huh. Це ж тільки те, що ми побачили. Та ж багато чого є, що а, не розголошувалося. Я не думаю, що через яйця, через куртки, там, так, давайте змінювати міністра, ну, він дуже токсичний. Мабуть, там було дуже багато чого, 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 що ще там не на загалі, що не в широкому доступі, і потім, там, можливо, за місяць, за два будуть його викидати в розслідування, там, за той же Бігус, там, там Українська правда, і, можливо, на упередження там намагаються спрацювати, щоб а ми вже зняли, ми вже зняли міністра, але, ну, зняти, окей, це півсправи. Окей, якщо ви звільняєте, звільняєте там з корупційною історією, то питання, а де продовження тоді?
Ну, про корупційну історію ніхто не говорив, окрім громадських активістів.
Ну, говорять, говорять про це.
До прикладу, жодна, жодне правоохоронне відомство в Україні не висунуло звинувачення попередньому міністру оборони в тому, що він був задіяний у корупційних схемах.
О. Да.
Говорили багато, а по факту ну, нічого пред'явлено не було. Тому це все
Да,
Пане Валерію,
на,
да.
вибачте, уточнення не міністру, а першим заступникам і керівникам
наговори.
Ну, давай так, ну, давай так, ще раз.
департаментів.
Ні, ну ми зняли ж міністра, ми ж про міністра говоримо.
В, міні, в міністерство. Все, все йде до міністерства.
Менше з тим.
Очолює хто? Міністр. Він несе персональну відповідальність за те, що коїться в його відомстві. Розуміємо, правильно? До нього, до нього були претензії від журналістів. Тут питання, претензії ці, вони обмежаться тільки медійною площиною, там, посперечалися там і закрили, да? Чи воно матиме якесь продовження, там, чи був він в темі і в долі, ну не, не знаємо, там, ну, його звинувачують, що він це знав. Його, начебто, його пояснення, вони не задовольнили депутатів, от депутати там, цього комітету з нацбезпеки, вони там щось там дуже сильно там на цю тему розходилися, що там, ну, прийшов, щось намагався пояснити, але багато чого, багато питань.
Це коли з куртками, да, була історія?
Да, питань багато, там непереконливо було.
Угу. Угу.
Е, Можливо, там європейці сказали, що ну, дуже забагато, забагато претензій. Ми постійно даємо гроші, ми хочемо бачити прозоре використання наших грошей. В принципі, я погоджуся з ним. Якщо б я там комусь давав би, і в мене були б сумніви, я даю, наприклад, там, допомагаю людині, щоб він дитині купив куртку, а він купляє собі там зимові колеса на Майбах, я думаю, так, щось тут неправильно, щось мені не подобається. Мабуть, тому претензії були обґрунтовані.
Угу. Тобто ти вважаєш, що все ж таки основною причиною звільнення стало цей тиск Заходу?
Я думаю, да. Ну, з іншої сторони, давай так, розглянемо питання, чи був він ефективним комунікатором? Ну, мені здається, так. Він комунікував з, там, із Ллойдом Остіном, із Беном Воллесом, з усіма. Ну, здорово, здорово. Він не займав позицію страусячу або з кабінету, ну, я тут там щось там сказав і все. Він їздив, спілкувався. В принципі, там багато, там, багато-багато різної техніки приїхало в Україну. Я розумію, що працювали і ем зе ес, і Офіс президента, і Дипломати на місцях, і там різне лобі було.
Ну так, так, так. Навіть новопризначений міністр оборони, сказав Зеленський, працював у переговорах по постачанню зброї.
Ну, всі, да.
Буквально вчора.
Ну, звичайно, що президент не був там у е, повсякденній активності, не, не сидів там кожного дня.
Да.
Ну, був там, там міністри, були там заступники міністрів.
Угу, угу.
Ну, вони проштовхнули це багато питань із боєприпасами, з технікою, із запасними частинами. Тому якщо, окей, претензії, що він погано техніку притягнув в Україну, мало. Ну, та ні, ну навряд чи, ну він ж багато-багато. Тому я думаю, що це більше все корупційне. Ну, до, до, його, до його відомства, можливо, ще раз. Ми не знаємо. Він знав про там, те, що за його спиною відбувається, і закривав очі, або не знав, і він просто, ну, як міністр, який просто, ну, це як м- любий керівник.
Слухай, Вань, а я, я, в мене, в мене таке запитання справа в тому, що от, ну, постійно крутиться в голові.
Це любий керівник, він несе відповідальність за те, що відбувається в його підрозділі.
Умєров там, коли представляли його, президент представляв, він е, зробив дуже коротку, ну, не доповідь, виступ, ну, хвилини три, можливо. Да, і він там сказав перше, друге, третє, четверте, п'яте. Ну, програмні такі речі, прочитав це, так, і говорить про там колосальне реформування Міністерства оборони.
Угу.
Бо президент, коли мотивував те, чому він попросив Резнікова піти, він каже, треба нова комунікація із Зе Се У і так далі, тому подібне. Тобто якась реформа Міністерства оборони. Я от не можу втягнути, в чому суть може бути цієї, цієї реформи.
А, в чому суть?
Бо проблема виявляється у розумінні президента не в тому, що ти сказав, а в необхідності нових підходів до комунікації, реформування Міністерства.
Ні, ну, зрозуміло. Ну, ну це теж не, не підстава для звільнення, окей, там, ну, там повинні бути проблемні моменти. Ну, давай так, ну, об'єктивно, якщо є провалене, там, не знаю, там, у якомусь там міністерстві, да, треба казати, у вас провал тут, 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 я звільняю.
Я, я перепрошую, я перепрошую, чому я саме сказав, що ви, ну, військовий аналітик, військові експерти, бо я хотів би, щоб ми трішки, ну, знову ж таки, ваше побажання, але, можливо, ви скажете, ти не правий, да? От ти там своє бажання десь туди.
Ні, ну ми ж обговорюємо.
Е, проблеми саме в Міністерстві оборони. От чого вони торкнулися? Не лише ж, мабуть, корупції, якщо президент говорить так. Де вони, от на вашу думку, вони, як, в чому вони можуть полягати, в чому вони заключаються? Ви ж спілкуєтесь також з військовими, ви знаєте цю сферу дуже чудово. В чому вона, ця проблема?
Ну, можна відкрити Фейсбук Юрія Бутусова, і там багато чого він пише постійно проти там, міністра, проти попереднього міністра, проти всіх.
Ну, і Юрій Бутусов багато чого пише. <laughs>
І він там нарізає, там, що там проблеми, проблеми. Ну, ми гадаємо з вами, насправді, що саме стало підставою.
З усією повагою до Юрія Бутусова, він же ж журналіст.
Да.